Ой у лузі червона калина. Ці слова з одноіменної пісні тепер знає кожен українець. Ця пісня, як і сама рослина, стали символом незламності України під час московської агресії. Хоча ця пісня була написана більше ста років тому, за мотивами останнього куплету козацької пісні сімнадцятого століття «Розлилися круті бережечки».
Вітаю, друзі! З вами знову пані Надя. Червона калина – це національний символ України. Ця рослина відома всім українцям. Вона оспівана в народних піснях. Ще її називають рослина від ста хвороб, тому що вона лікарська. А тепер я вам розкажу, як приготувати калину, щоб вона була корисна.
Поки пані Надія обробляє ягоди калини, ми продовжимо. Чому калина – символ України? Через свій червоний колір. Ягоди калини здавна асоціюються в людей з кров'ю, яку пролили українці, захищаючи свій край. Також калина цінується за свою гнучкість, незламність та витривалість перед морозами. Що найчастіше символізує калина? Це калина-мати, калина-дівчина, калина Україна, калина кров, калина пісня. В перекладі з грецької слово калина утворюється з двох слів. Це гарний і перемога. Тому й не дивно, що українцям так сподобалась ця назва. В народній творчості є багато висловлювань про калину. Наприклад, весною калина білим цвітом квітує, а восени червоні ягідки дарує. Запишалася калина, наче красна дівчина. Посади біля хати калину, будеш мати долю щасливу. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Крім краси та символізму, калина має і лікарські властивості. Ягідки багаті на вітаміни та мікроелементи. І зазвичай першими приходять на допомогу в період застуди та грипу. Перетерту калину або заморожують, або засушують цілими ягідками, зв'язані в пучки, щоб за найменшої потреби вона завжди була під рукою. Перетерті ягоди калини з цукром слід вживати при гіпертонії, атеросклерозі, кашлі, при зниженні імун- імунітету, сонливості, депресії. Користь калини зберігається як в сушеному, так і в замороженому вигляді. Для приготування чаю підійдуть сушені, заморожені і свіжі ягоди калини. Плоди заливають гарячою водою, доводять до кипіння, потім настоюють п'ятнадцять хвилин і п'ють протягом дня. Також можна приготувати морс. Ягоди разом з цукром варять до м'якості, охолоджують, проціжують через сито та подають з льодом та листям м'яти.
Калина має і протипоказання. Її не можна вживати алергікам, людям зі зниженим тиском, а також з хворобами нирок та печінки. А тепер трішки цікавих фактів. Ягоди калини використовують у дієтах для тих, хто працює на шкідливих виробництвах. За часів Київської Русі калина вважалась весільним деревом. Плоди калини використовують для приготування мармеладу. З соку калини можна зробити оцет. Калина також зустрічається на Мадагаскарі та Південній Америці. Біологи розрізняють сто шістдесят шість видів калини. Жодна інша рослина, крім калини, не має кісточки в формі сердечка. Ягоди калини мають своєрідний ароматичний букет і гіркий присмак, який після заморозків пропадає. Образ калини живе не тільки в піснях, а й у казках, легендах, прислів'ях та приказках. Ось така вона, ця калина. Шановні друзі, не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал.
Калиновий сік, перетертий з цукром, бажано вживати по одній столовій ложці три рази в день. І ви відчуєте, як стабілізується артеріальний тиск. Нервова система прийде в норму. Також сік калини запобігає створенню ракових клітин.